І сьогодні ми раді вітати вас на другій 1/4 ліги КВН Волинь.
Я надіюсь виправдати наші сподівання.
І відробити дорогу додому.
Відробити дорогу додому і забрати назад свої паспорти.
Ренат Ахметов в кинотеатре.
Ви старенькі і переживаєте за свою пенсію. Він молодий і стурбований безробіттям.
Зараз у мене в руках таблиця боротьби з корупцією та
Ну і термінал Б Бориспіль. Всі 5 балів. Повний абзац.
Ми хочемо розказати про фестиваль. Дійсно, організація на належному рівні, дуже сподобалося. Ось, їсти дуже дякуємо, великий поклон за обід.
Погодували того разу.
А у нас в Тернополі кажуть: евакуатор евакуйовав, евакуйовав, та не доевакуював.
Знаходимося у свинарнику, де свиня Елізабет привела своє потомство. Чотири із них хлопчики, остальні свині.
І перемогу в сьогоднішній грі здобуває команда «Деформація» міста Луцьк 14,8 бала.
Мені сподобався взагалі КВН. Я в перший раз на КВН в місті Луцьку. Дійсно, досить пристойний рівень. І я хотів би сказати, можливо, відкриваючи, трошки забігаючи наперед, що в тому числі Департамент молодіжної політики і спорту працює зараз над досить амбітним проектом, який дозволить збірній команді Луцька зіграти з одною відомою КВНівською командою. Зараз ми розглядаємо саме ці команди. Ну, думаю, що можете записати це як маленьку-маленьку КВНівську сенсацію.
Дуже дякуємо, бо фестиваль дуже гарно, враження тільки позитивні. Хочеться їхати сюди ще і ще, надіємось, в півфіналі зустрінемось.